Заморила голодом своє новонароджене немовля. Так з'ясували правоохоронці, котрі розслідували смерть дівчинки. Трагедія сталася у березні цього року у Луцьку. Немовля не прожило і двох місяців. Молодій породіллі на той час було лише вісімнадцять років. Її визнали винною. Як вона усе пояснювала суддям і що розказала, чули наші журналісти.
На вигляд Софія зараз досить спокійна. У березні молода мама поховала свою новонароджену дівчинку. Дитинка прожила лише півтора місяці. Судмедексперти встановили, що причиною смерті немовляти стало недостатнє харчування.
Мені тоді вісімнадцять років, я не знала, як доглядати за дитиною, не було поруч е, рідних і не було кому підказати, а хлопець був постійно на роботі і він тільки допомагав мені вечором дивитися за дитиною, доглядати.
Молоді батьки родом із Ратнівщини, а в Луцьку орендували житло. Чому після народження немовляти на якийсь час не поїхала до рідних в село? Софія мовчить.
Ну а що ж там важкого в догляді за дитиною? Давати їй їсти, слідкувати, щоб була чисто саме сухому. Ну, тепло, їжа і тепло, і турботу.
Я просто...
Ну, вісімнадцять років, то ви зрозуміли, що дитина появилася, то саме. А от нагодувати дитину елементарно. Місяць дитина, ну такі причини такі, що просто ігнорували плач дитини, саму дитину ігнорували. Ви правильно відповідаєте на запитання.
Та одразу погляд на адвоката.
Я її годувала і дивилася, як вона росте. І якось так вийшло, що якийсь такий період був, що просто взяло і все переключилося в голові і не годувала в той час, тоді, коли потрібно було.
Що могло переключитись в голові? Слідчі встановили, мовляв, породілля умисно систематично не годувала дитину, не цікавилась її здоров'ям та своєчасно не звернулася до медичного закладу для надання допомоги. У Луцьку Софії спочатку дали умовний термін, але прокурори просили реальне ув'язнення.
Передбачено прямий обов'язок батьків піклуватися про здоров'я своїх дітей. Вона мала об'єктивну можливість надати, бачачи вже її стан, медичну допомогу. Ми говоримо, ваша честь, про місто Lutsk, місто обласного значення. Вона не проживала за межами населеного пункту, вона не було, тобто, об'єктивних обставин, які перешкоджали виконувати матір'ю прямі свої обов'язки. Смерть дитини є наслідком саме безвідповідальності матері.
А де ж батько, цікавиться суддя? Прокурор каже, що юна мама виховувала немовля одна.
То чому батька немає? Звідки знаєте, що виховувала одна? Свідоцтво про народження є батько.
Свідоцтво про смерть теж, де батько? Що батько виконував? Аліменти сплачував. Як все відбувалося? Чому мати на лаві підсудних?
Е, Ваша честь, тому що е, в ході досудового розслідування були зібрані об'єктивні дані щодо невиконання саме матір'ю своїх батьківських обов'язків.
Одна. Ну а батько що робив?
Ну, сімейний кодекс е, ставить е, рівні обов'язки батька, батька і матері по вихованню.
Якби рівні обов'язки. Мати не виконувала, а батько де був? Ага, батько з ними не жив, значить батько виконував, до нього претензій в органу досудового розслідування немає.
Дитини, яка померла, є батько, з яким моя підзахисна пере... проживає по даний час в цивільному шлюбі. Вони живуть за однією адресою, але, як ми бачимо по матеріалах справи, чомусь батько був допитаний в якості свідка.
Нагадаємо, тато дитини розповідав, що в той день, коли був дорогою на роботу, йому зателефонувала Софія і повідомила, що їх донька не дихає.
Сказали в лікарні, як виписували, все було добре. Сказали, що здорова. Е, При годуванні вона деколи бувало, що так, як сердилася, ми нічого не знали навіть. Ходили, типа, на план, ну, там, типа, як записували в книжку електронну, типа, робили в лікарні, до педіатра ходили. Сказала, все добре, трошки набрала вагу. Тут... Тут ми вже мали, виходить, на неї мало дев'ятнадцятого цього місяця бути е, два місяці, мали піти на планову перевірку, типу, перевірити, чи все добре, як розвивається. А в четвер, це вже був зранку все встали, вона зранку бувало, що в вісім годин просиналася, я трошки раніше пішов якраз на роботу, десь вісім нуль п'ять, вийшов з хати, мені потім подзвонили, що вже все, визивай скору, що вже не дихає.
Адвокат Софії просив залишити для неї випробувальний термін.
Такий вік, який практично не до кінця усвідомлює материнські обов'язки, відповідно, як доглядати за дитиною. Але чомусь не береться до уваги стороною обвинувачення, що після народження дитини є терапевт, який має вести супровід, підказувати, як доглядати дитину, як кормити дитину. Є орган опіки піклування, державний орган, який має умови проживання перевіряти, тому що між народженням і смертю пройшов практично місяць часу. Зрозуміло, що це не знімає вину з моєї підзахисної, але і інші органи теж мали проявити певну, певну, певний клопіт.
Нагадаємо, в дитячій лікарні, де перебувало на обліку немовля, одразу після трагедії розповіли, що дитинка народилася здоровою, навіть набирала вагу. Але на наступний прийом молоді батьки, мовляв, чомусь не прийшли. Софії дають останнє слово перед вироком.
Я щиро каюсь, мені е, дуже шкода, що так сталося.
Зрештою, Софії присудили два роки реального ув'язнення. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.